Шановні колеги, шановні присутні, перш ніж почати говорити про проблеми Ізюмського лісгоспу, тому що це є проблеми і районної державної адміністрації, я б хотіла декілька прикладів навести, що таке, які преференції має районна державна адміністрація, якій пощасливилось на території мати лісгосп, державне підприємство. Ну, по-перше, за підсумками минулого року я наведу декілька прикладів. Це майже п'ять мільйонів платежів до бюджету державного і місцевого. До місцевого два цілих одна десята мільйона. Для порівняння, план власних і закріплених доходів у нас десять мільйонів. Тобто п'яту частину дає лісгосп. Це чотириста п'ятдесят п'ять працюючих, які працюють в семи сільських радах з сімнадцяти. Тобто це трудові колективи організовані, ніколи, які ніколи не зникали, що ми особливо відчули, коли е, зникли колгоспи. І це було велике, ну, фінансове і соціальне потрясіння для людей, які звикли не тільки ходити на роботу, отримувати зарплату, а й те, що там похоронять, там дадуть кошти на навчання дитини і все інше, там допоможуть збудувати дім, таке все інше. Це збереглося і це дуже важливо. Ну і е, це маса, те, що я називаю е, вирішення соціальних проблем в подарунок. Ну, це паркани школ, це ремонт дахів, це замінити гнилу підлогу, там два класи, там один. Цих у нас двадцять шість навчальних закладів, розумієте, його не видно, воно і не рахується, слава Богу, лісгоспом, і не пред'являється рахунку, вже про це не можна говорити. Але це дуже величезна допомога місцевій владі, як сільським радам, так і районній державній адміністрації. Я от вчора це трапилося, наведу такий приклад, він може не дуже красивий для засобів масової інформації. Той, хто будував надвірні туалети, знає, що три, п'ять років назад з проєктом це варто коштувало тридцять тисяч, а вони валяться, бо колись Армянстрой там, не, не клали цементу, і воно все приходить в негідність. То зараз і в сто тисяч не вберешся. Розумієте? Ви навіть не відведете ділянку під нове будівництво, дах і так далі. І я знаю, що за вихідні ми зробимо в цій Червоноскільській школі дерев'яний. В минулому році таке було в Кам'янській. Тобто це оця невидима робота, яка робиться нашими спільними зусиллями і за яку, звичайно, ми не можемо навіть повну плату зробити. Ви це знаєте і через нормативні документи, там, складність і взагалі. І те, що на майбутнє, це інвестиційна привабливість району.
Тому що якщо ми колись дійдемо до продажу земельних ділянок в інвестиційно привабливій місцевості, то ми той район, ми серед тих, ну, Богом так визначено, які є, які мають що продавати. І ми провели цю підготовчу роботу протягом двох років. Ми вибрали ділянки, описали, сфотографували для розміщення в інтернеті, на сайтах. Ми власний регуляторний акт прийняли для проведення аукціонів, але тут змінилося законодавство в державі. Ну, ми ждемо до цього часу тих фірм, які будуть проводити аукціони, бо вони ще не визначені, сама процедура не визначена. Але це реальні надходження в бюджет. При тому, ну, є точка зору, що не треба цього робити, але можна продати дуже мало, і від цього район не постраждає, але отримати досить суттєві кошти. Ну і взагалі інвестиційна привабливість не тільки в цьому полягає, в тому що будуть просити ділянки під будівництво котеджне, це зараз трішки призупинилося, а взагалі попит на ці землі буде величезний. І в цьому, і я багато інших моментів називаю, тобто це преференції, які отримує районна державна адміністрація від того, що на її території розташований лісгосп. Що ми можемо дати взамін? Ну, організаційну підтримку. Я хочу сказати, що ми дружно співпрацюємо з нашим лісгоспом. Всі питання, які вони мають вирішувати за своїми, своєю професійною ознакою, ми завжди обсуждаємо і робимо разом. Те, що весною цього року посаджено було чотириста гектарів лісу заліснено, ну, звичайно, це і за нашою допомогою, це поєднання всіх структур, допомога транспортом, самі вийшли, посадили районна державна адміністрація для того, щоб іншому показати, що роби так, як ми. На жаль, ми не змогли скористатися вільними державними коштами на біржі, восени була погана, ну, засушлива досить осінь. А так ми могли б за рік посадити від до вісімсот гектарів лісу. Ви знаєте, що ми потерпали від пожежі, плюс заліснення проблема, тобто цю роботу ми маємо проводити разом. Що дуже багато говорилось про заліснення. Не буду повторюватися, але якщо відкриються шлюзи, можна буде переводити непродуктивні землі легко під заліснення, то не буде десять і вісім десятих тисяч гектарів, а буде набагато більше. Таких земель тільки в Ізюмському районі до двох тисяч гектарів. Бо ми ж колись розпахували все, що можливо. Ми супіски і піски, і вже приватники, які тепер хазяї товарного сільськогосподарського виробництва, вони ж ну, розуміють, що скільки туди мінералки не клади, які технології не застосовуй, а там продуктивність нічого не росте, тобто урожайність дуже низька. І навіть є сільські ради, де оці непродуктивні землі розпаювали. Розумієте? І він платить на паї, а вже давно ті землі не обробляє. Йому навіть так дешевше, ніж обробляти.
Тому ці площі будуть величезні. Що зроблено в Ізюмській районній державній адміністрації? Є розпорядження на дозвіл на виготовлення технічної документації на триста сорок п'ять гектарів, набрано сімсот сорок п'ять, але ми легко б могли дойти до двох тисяч. І це, це ж не масивами великими. Це там під лісом п'ять гектарів, там сім, там п'ятнадцять, розумієте? І треба ж тулитися до лісів. Як би ми могли допомогти матеріально? На рахунках сільських рад е, роками російською мовою болтаються кошти від того, що там викупали чи магазинчики, чи ще щось. І вони можуть їх направити тільки цільовим. Але ж немає нормативної бази, щоб ці гроші закумулювати. От я готувалася до наради і глянула, у нас таких коштів зараз сорок п'ять тисяч. Але ж це вистачило, наприклад, на виготовлення державних актів. Тих земель, що ми дали державного запасу і резерву, уже зараз є розпорядження, щоб цю роботу оплатити. Але як ти передасиш сільської ради, де заліснення не буде проводитися, бо там, ну, немає таких земель, через районний бюджет, як ти віддасиш державній установі? Тобто це питання треба ж якось на рівні держави, держави вирішити. Сьогодні єдина можливість допомогти залісненню фінансово – це перевиконання районного бюджету. Да, за квартал ми перевиконали його на сто двадцять три відсотки, це в грошах триста шістдесят тисяч. Якщо будемо так працювати, зберемо до липня, коли за підсумками півроку ділиться сімсот. Але ви знаєте, що там будуть дахи, туалети валитися і так далі. І в нас ніколи не дойдуть руки для того, щоб дати лісу року хоча б сто тисяч. Але треба це робити. Я, мені дуже сподобалось те, що Віктор Олександрович сказав, що обласна державна адміністрація буде над цим працювати. І якщо обласна державна адміністрація, обласна рада будуть виділяти кошти, це спонукає нас, керівників районів, теж шукати хоч якісь резерви, хоч сто тисяч на рік. І ми е, здвинемо це питання з мертвої точки. Наступне питання. Е, до речі, у нас зараз викуп. От ви коли будуть викупати, то бажаючих багато. Але от я наведу такі два приклади. Лісомир шість з половиною гектарів в Ізюмському лісництві і в Студенецькому шість гектарів база Донецький юрт. Ну вони ж викуп... Я страшенний противник викупу, хоча це кошти, які можна на заліснення пустити. Чому? Тому що вони викуплять за експертною оцінкою, а це одна сто вісім тисяч і друга сто п'ять. Це одна восьма місячної потреби моєї освіти з'їла і забула. Тому я за довгострокову оренду з підняттям від дванадцяти зараз і більше. Тому що вся Західна Європа тридцять відсотків наповнення до бюджету має за рахунок оренди земель. В Україні ця середня цифра дванадцять, а в Києві, вгадайте, з трьох разів скільки? десять навіть. В Києві. А у дев'ятсот тринадцятому році, я читала, у нас теж було тридцять. І ми маємо повернутися до цієї цифри, тому що це стабільне надходження до бюджету. Ну, це літературний відступ. Що я хочу сказати про пожежу? Ну, по-перше, я вдячна сьогодні керівництву Держкомлісу, обласній державній адміністрації, Держ, Держлісгосп, обласній, обласному Харківлісу, всім керівникам держлісгоспів, які сидять сьогодні, тому що не було ну, керівника, який би не долучився до нашої біди і всі допомагали. Я вам щиро за це вдячна, тому що без вашої допомоги ми не подолали цю проблему. Але ми залишилися, погасили все нормально, зараз рубаємо, садимо. Але за той рік п'ятсот сімдесят одна тисяча прямих збитків. Ті, які зараз поки що пишуть претензії, але якщо вони подадуть до суду, це ще більш ніж півмільйона. Це просто дефолт буде для лісгоспу, розумієте? Тобто ми зовсім нічого не отримали ні регіональна це була пожежа. Я розумію, що в обласної державної адміністрації, обласної ради ну, немає, так сказати, можливості дати всім, хто потерпає. Ні від, е, ні від Кабінету міністрів, там, Держкомлісу. Тобто ми не можемо далі наодинці залишатися з цією проблемою. Тому що ми просто розрушимо економічно наше е, успішне досить підприємство Держлісгосп Ізюмське. Тому що вони подадуть до суду, арешт рахунків і пішло-поїхало. Це буде наростати кожного дня, як сніжний ком, і ми нічого не зробимо тоді. Ми будемо потім уже тушити наслідки. А зараз ще можна допомогти. Я думаю, що півмільйона, ну, які ми маємо повернути тим, хто поніс затрати, там це ем че ес і так далі, це не така велика сума, яку не можна ніде знайти. Але вона для районного бюджету не посильна. Те, що ми могли дати, ми дали. От криза зараз. В чому вона проявилася в Ізюмському держлісгоспі? Спад реалізації деревини на тридцять відсотків, спад реалізації продукції, яку ми виробляємо, п'ятдесят один відсоток, а зарплата впала тільки на десять відсотків. Да, ми стоїмо на тому, щоб зберегти кадровий потенціал і протриматися. Але можна протриматися декілька місяців з таким диспаритетом, що я назвала. А декілька років ми не протримаємося. Тому я думаю, що все рівно буде скорочення. Поки що не, не основних працівників не основних професій, нам цього не уникнути. Тобто треба зробити так, щоб це було ну, максимально людяно, з меншими втратами і для виробництва, і для людей. І е, я не можу перебирати часу. Знаєте, я десь прочитала, що е, ефективний управлінець, а тут управлінець і лісничий, і директор лісгоспу, і шановна президія, і я в якійсь мірі, він на вісімдесят відсотків керує ситуацією, а на двадцять відсотків залежить від зовнішніх впливів. А поганий навпаки. Я хочу сказати, я хочу всім нам побажати, щоб ми залишилися під час кризи, виборів і зовнішніх оцих впливів ефективними управлінцями. І тому ми втримаємо, тоді ми втримаємо ситуацію, ми збережемо виробництво, ми будемо оплачувати заробітну плату і здійснювати той соціальний захист, який від нас ждуть і ваші працівники, і люди, які опосередковано пов'язані з вами. Дякую за увагу.